Dog walk check-in перший в Італії. Погнали? Доброго ранку, країна. У нас тут схід сонця в нашому селі під Римом. Ні, насправді це є Рим, але тут дуже така сільська атмосфера. Ми вийшли з Арчиком вже гуляти. Зараз піду пошукаю якісь продукти, каву, резинку до волосся, бо я вже просто вмираю без резинки до волосся. Я не знала, що це настільки велика проблема для мене буде. Думаю, цей песик ніколи не сподівався гуляти біля древньоримських акведуків. Такий мальовничий парк. Дуже багато різних руїн. Наприклад, видніється руїна чогось. І прийшла в якийсь спальний район на каву. Дуже красиві будиночки. Я замовила каву лате, але по кольору вона якась не зовсім кава лате, більше як flat white з молочною піною. Ну нічого, зараз буду пробувати. Так, як виявилося, в Італії тут треба мати готівку, тому я небагато купила сьогодні. Все, що я знайшла, де можна розраховуватись картою. Це вчорашня наша піцерія. Купила такий величезний апельсиновий сік для Данила. Його, між іншим, запакували мені в такий пакет. Купила молоко до кави і, можливо, до граноли, бо у нас вона є ще з Польщі, в Австрії, вірніше. І купила багато різної випічки. Молоко і апельсиновий сік на секундочку 5 євро. Вранці, до речі, було досить холодно. Такі сендвічі з мортаделлою, між салатом і індичкою і сиром, шоколадні рогалики і круасан. Зараз знаходимося на морі. Наш перший день в Римі. Данило мене заразив своїм тільтом, депресією і негативом. Дуже в депресію вганяє то, де ми живемо. Район якийсь такий неблагополучний, там дуже багато сміття. Та й взагалі всюди по місту дуже багато сміття. Ми якось, коли їхали сюди, надіялись, що це буде якась така казка морська, там, я не знаю, пальми, архітектура, колізей. А насправді все якось виявилося не таке класне. Ми зараз думаємо, що робити. Треба переплановувати нашу подорож, бо ми 3 тижні в цій хаті навряд чи стягнемо. Хоча хата сама по собі класна.
Хата нормальна, хата навіть клас.
Треба гуляти з псом, і щоб гуляти з псом, має бути якась інфраструктура хоча б трошки красива. То там, де ми живемо, це просто дно. В центрі нормальні Airbnb коштують від 400 і більше доларів за ніч.
Типу в центрі не дуже дорогі.
Ну зараз ми приїхали після роботи на море. Їхати до моря теж нібито недалеко, але зі всіма корками добирались, мабуть, більше години. Зараз трошки вигуляємо чорно-білого і підемо, спробуємо, що тут на пляжі. Пляжі тут теж платні, і той, який знайшов Данило, коштує 35 євро. Я щось сумніваюся, що ми захочемо платити такі гроші за те, щоб просто півгодини побути на пляжі, бо вже через годину буде захід сонця.
Де-не-де в Кракові на вулицях для п'ятниці чи суботи вечора можна знайти якусь одну смітинку або переповнений сміттєвий бак, який же ж в обід там чи в першій половині дня поприбирають. І мене це нервувало, хоча це набагато краще, ніж у Львові. А тут просто всі вулиці настільки засрані, настільки багато сміття, воно все смердить. От просто подивіться. Ну добре, це там умовно біля смітників, але ми йдемо по цій вулиці, і тут от всюди, всюди валяються якісь коробки з-під сигарет, пусті пляшки, кульки. Ну от просто, просто подивіться, тут ніхто цих вулиць не прибирає. Так виглядає безкоштовний пляж в Римі. Тут можна собі постелити і відпочивати, але, як ми бачимо, тут червоні й жовті прапорці, купатись не можна. Сонце вже майже сіло, тому ми будемо рухатись далі. На пляж ми так і не потрапили, тому що на жодному пляжі тут не можна з собаками. Тому ми подивилися на море, розвернулися і їдемо зараз в магазин, купимо якихось продуктів на найближчі дні. Ми вернулися з магазину, і це наша продуктова корзина на, мабуть, на 5-6 днів. Є всякі сніданки з йогуртом, апельсини я взяла на фреш, бо тут є соковижималка, всякі кіндери, Данилові м'ясо, сосиски, котлети, свинина, картопля фрі. Завтра хочу мінестрони легеньке зварити, пармезан, взяли бурату, яйця, ну такі косметичні ці штуки, які ми забули, манго, томат, і оцей весь набір нам обійшовся в 41 євро. Ми продовжуємо шукати якийсь позитив поки що в нашому перебуванні в місті Рим. І приїхали зараз, сховалися біля військового госпіталю. До речі, це ззаду він знаходиться. Йдемо зараз до Колізею на джелато і надіємося якось хоч трошки гарно погуляти не по сміттю. Все, ми добралися до Колізею. Ось він знаходиться ззаду нас. Ідемо зараз робити фотографію Арону для його Instagram.
Вони що, відновлюють?
Якщо ви ще не підписані на Арона Instagram, я ось тут додам його Instagram, так що підпишіться.
Власник нашого Airbnb приїхав і приніс нам гриль такий абсолютно новенький, дрова і всякі аксесуари для приготування барбекю. І ми з батьками робитимемо барбекю тут. Проходжу такий Чатанога салун, буква Н вже подустала. Але зауважила, що тут в Римі насправді багато. Дивіться, скільки сміття. Зауважила, що тут в Римі багато всяких ресторанів по типу American Grill, Steakhouse, отакі салуни. Я думала, це поляки фанати американців, але бачу, що... О, дивіться, який бізон. Бачу, що римляни теж полюбляють все американське. Казала Італо-американо, кафетерія Італіана Американ Бар. Коротше, куча всього американо. Такий от житловий масив в Італії. Тут відкрита брама, і я так трошки зазирнула, щоб вам показати, як це виглядає. Покладаю маршрут на прогулянку з псом. Я вибираю 5-star кав'ярню якусь, іду спочатку в неї гуляти, а потім ми йдемо в парк. На гуглі писало, що вона відкривається з 8-ї. Зараз вже 9-та. Вона закрита. Треба шукати наступну. Добралася до ранкового кафе лате. Таю Кронака ді Roma газетку собі. І будемо потім продовжувати йти прогуляти.
Io essere così
Поки я різатиму своє впавше манго, давайте поговоримо. Знаєте, минулий тиждень був такий дуже лайтовий, тобто в мене не було запари на роботі, я нормально працювала звичайний робочий день. Коли я сюди приїхала на workation, я дуже надіялася, що в мене так само будуть звичайні нормальні робочі дні, але в мене зараз тупо овертайм на овертаймі, тому що ми в дуже великому поспіху готуємося до Quality Assurance Award, подаємося нашою командою в 3 номінаціях цього року, і треба дуже багато матеріалів, evidence ів, доказів по наших achievement ах, здобутках подати, описати, зробити правильні діаграми. І це отак завжди є. В тебе є спокійний якийсь класний період, тобі нікуди не треба їхати, нічого не треба робити. І коли тобі треба кудись їхати, і ти хочеш мати внормований робочий день, щоб десь тут ввечері погуляти, щось подосліджувати, і в тебе завал на роботі. Треба трошки підівчити італійські слова, якісь я вже знаю. Ciao, buongiorno, andiamo, allora. Allora це, мені здається, щось супер вставне. Allora, манго супер.
Італійський сказала тільки що. Сказала, що манго класне. Маскулін – це хлопчик або чоловік. Перше слово, яке я сюди приїхала і дізналася, бо коли я пішла гуляти вранці з Ароном, то я десь, напевне, разів 10 люди мене спитали: маскулін? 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 Я така: sì, маскулін. Якось інтуїтивно здогадалася, що це чоловік. Gelato, caffè latte, caffè macchiato, еспресо, doppio, ristretto, amore, ciao bella, che bella. О, це Арону говорять кожен другий перехожий йде, і такий: а che bello, che bello, bello чи che bella, не знаю. Може, його думають, що він дівчинка, його часто плутають з дівчинкою. Ніколи не вмію нормально те манго порізати. Вже дивилася кучу туторіалів, як це правильно робиться. Завжди в мене якась кашка виходить, а не такі fancy кубики. Забила я на Instagram. Раніше в мене було так багато сторіс. Зараз так впадло щось постити. Мене більше цікавить, не знаю, знімати, мабуть, відео, монтувати, ніж постити просто якісь там сторіс. Ось таке манго в мене вийшло. Пробую разом з вами. Ще не пробувала. Воно добре і скривилось. Ні, воно добре, воно в міру солодке, воно не є таке супер цукрове, як деколи буває, але добре. Іди сюди, Арен. Іди сюди, ну не втікай. Трошки, тобі легше стане, так. Думала, ти якийсь прикол скажеш на блог. Як я проклинаю.